П'ятниця, завершення робочого тижня. Про головні події цього дня розкажуть журналісти телеканалу «Вінниччина» і далі в випуску про таке. Неякісний стан води на Тяжилівському озері. Сучасні РЕБи на фронт передала Літинська громада бійцям 120-ї бригади ТРО. У Вінниці відзначили понад сотню медиків області в переддень професійного свята. Спеціальний підйомник з виходом на вулицю облаштували в межах програми розвитку безбар'єрного простору Вінницької громади. У під'їзді однієї з багатоповерхівок, де мешкає ветеран російсько-української війни, реконструювали ліфт. Це пілотний проєкт із доступності для людей з інвалідністю.
Олексію Юрчалову, ветерану російсько-української війни, вийти з квартири по сходам на кріслі колісному було справжнім випробуванням. Аби спуститись на двір лише з другого поверху, потрібно було витратити щонайменше до 10 хвилин. І це неможливо зробити без сторонньої допомоги.
До цього я не працював, поки робітники робили ліфт. Самому спустити було неймовірно тяжко, грубо говоря, неможливо. Сюди була потрібна допомога.
Пілотний проєкт із безбар'єрності, спеціальний підйомник із виходом на вулицю вирішили облаштувати саме в цій багатоповерхівці, оскільки ветеран, який тут живе, пересувається виключно на кріслі колісному. Олексій Юрчалов служив у 59-й бригаді. Через важкі поранення чоловік більше не може ходити.
Получив три кульових поранення, вони пройшли насквозь. І мінно-вибухова травма ззаді. Тобто воно як переламало хребет. Далі я не міг нічого. Тобто виповзти нікуди, так побратими допомогли і це так спасли.
Спеціалізований від звичайного відрізняється більшою площею. В нього без перешкод може заїхати крісло колісне. Завдяки цьому ліфту Олексій тепер самостійно виходить на вулицю і вигулює свого чотирилапого друга – песика Асю.
Зараз я можу в течение, так, ну якщо зібратися, зібраний, то ну, 2 хвилини я можу вже бути на вулиці. Тобто набагато, набагато. Тобто, бачите, ніхто не вірив, що таке може бути, що ліфт можуть зробити, що це, ніхто да хто вам там таке зробив, але бачите, є.
Спеціальний підйомник у будинку, де живе Олексій, поки експериментальний проєкт. Подібні ліфти у громаді встановлюватимуть за запитами ветеранів.
Ми з донькою Яною зверталися в міську раду, писали листи, щоб нам надо, щоб чоловік потрапив додому за пандус. Ну, прийняли безбар'єрний проект такий, пілотний проект.
Мешканці будинку охоче підтримали цю соціальну ініціативу, адже раніше постійно допомагали Олексію в повсякденних справах.
Весь будинок підтримав. Прошлий рік ми навіть гроші збирали йому на лікування. Всі люди підтримали, всі за, ніхто не був проти.
Все було нормально. Коли розпочинався ремонт в другому під'їзді, люди підписалися, що згодні, що довгий час ліфт не буде працювати. На це люди погодилися.
А ще біля будинку облаштовують пандус, укладають тактильну плитку та ремонтують тротуари до зупинки громадського транспорту в межах проєкту «Рух без бар'єрів».
Ви бачите, на даний час проводяться роботи, всі роботи проводяться для того, щоб можна добратися до тролейбусної зупинки, щоб я сідав безбар'єрно.
Вінницька громада стала однією з 15 пілотних по країні, де реалізовують безбар'єрний маршрут в межах проєкту Міністерства розвитку громад та територій України «Рух без бар'єрів». Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
8 сучасних засобів радіоелектронної боротьби передала Літинська громада бійцям 120-ї бригади тероборони. Сучасну техніку закупили в межах обласного конкурсу «Безпечні стійкі громади». Ребів дуже потребували оборонці, аби знешкоджувати ворожі радари, засоби зв'язку та навігацію.
8 засобів радіоелектронної боротьби отримали військові 120-ї бригади тероборони. Ця техніка допомагає виявляти та глушити сигнали противника, захищаючи українських захисників і підвищуючи ефективність бойових дій. Радіоелектронна боротьба – ключовий елемент сучасної війни, що дає українським військовим суттєву перевагу на полі бою.
Ця техніка, вона сама важливіша на першому етапі. Це виявлення, погашення, яка захищає наш особовий склад. Це в першу чергу те, що потрібно.
Обладнання придбали за кошти обласного та місцевого бюджетів у рамках проєкту «Безпечні стійкі громади», головним пріоритетом якого є підтримка військових. Загальний бюджет склав понад 1 мільйон гривень, 512 тисяч з обласного бюджету, ще понад 625 тисяч із бюджету громади.
Ми розуміємо, що допоки війна, ми маємо максимум зусиль прикладати до підтримки наших захисників. Це роблять громади, це роблять волонтери, це робить бізнес. Для нашої команди Володимира Гройсмана, Сергія Моргунова цей пріоритет залишається номером один.
Це вже не перша допомога Літинської громади. Раніше для військових придбали «Мавік 3Т» на суму понад 400 тисяч гривень.
Це було придбання на певну суму коштів дронів, які замовила військова частина. Це іменно ті моделі, які їм потребують зараз вони на даний час. Перша закупівля пройшла десь на суму півмільйона гривень. Сьогодні пройшла другий етап закупівлі вже цього обладнання.
На залишок коштів від проєкту громада планує закупити додаткове обладнання за потребами військової частини. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».
Президент України Володимир Зеленський вніс у Верховну Раду новий законопроєкт з нормами про повноваження НАБУ і САП. Документ скасовує низку норм, які були у попередньому законопроєкті. Зокрема, скасовується підпорядкування САП Генеральному прокурору.
У Вінниці, як і в багатьох інших містах України, впродовж кількох днів проходили мітинги-протести щодо ухваленого Верховною Радою законопроєкту номер 12414. Колишній військовий 120-ї бригади ТРО Артем Михайлов розповідає, що такі акції можуть бути використані ворогом у власних інформаційних цілях.
Ми маємо пам'ятати, що на сьогоднішній день в нас іде війна, і ми маємо з холодним розумом приймати будь-які дії.
Однак такі мирні акції показують єдність українців, каже Артем, але наголошує, важливо, щоб протест не переростав у провокації чи хаос.
Ми ж бачимо те, що люди хочуть якоїсь справедливості, хочуть покарання для топ-корупціонерів. Саме цікаве для мене, так як я учасник Революції Гідності в 2013-2014 році, що це вийшла молодь. Вони, саме головне, щоб їх не використали в різних маніпуляціях, тому що протест мирний, він має право на життя. Суспільство сказало свою думку стосовно законів, і вони хочуть бачити посилення відповідальності корупціонерів.
Всеукраїнські мітинги дали свій результат. Президент України вніс у Верховну Раду новий законопроєкт з нормами про повноваження НАБУ і САП.
Люди вийшли, показали. Я думаю, що влада побачила, зрозуміла, що у суспільства є великий запит на це, і вони, я думаю, що внесуть, вони вже, точніше, внесли законопроект і будуть його продвигати посилення антикорупційних органів.
У Національному антикорупційному бюро України заявили, що новий президентський законопроєкт відновлює усі процесуальні повноваження та гарантії незалежності НАБУ і САП. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Понад 100 тисяч скоб для ЗСУ виготовив волонтер із Вінниччини Володимир Щербань. Скоби чоловік почав робити на запит військових 2 місяці тому. До цього волонтер майстрував ліжка-трансформери. Передає обладнання на східний напрямок фронту. З нами на зв'язку Володимир Щербань, волонтер. Пане Володимире, мої вітання і розкажіть, наскільки зараз військові потребують скоб?
Запроси дуже великі. Хлопцям позиції розбивають, переходять на другі і будують нові позиції, і їм край необхідно опять скоби.
Хто допомагає у вашій волонтерській справі?
У волонтерській справі допомагають небайдужі люди, однокласники мої, друзі, які потрохи донатять.
І на завершення розкажіть, скільки часу щодня витрачаєте на виготовлення необхідних скоб.
Починаю 4 часа вечора і до пізньої ночі. Б'ю скоби. Інколи приходить до місцевий, трошки допомагає.
Пане Володимире, дякую, що доєдналися до нашого етеру. Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був волонтер Володимир Щербань.
Дві трагічні смерті на воді стали за останні 2 дні на Вінниччині. У Люлинцях Калинівської громади під час спроби переплисти ставок загинув 40-річний чоловік. А у селі Гурівці виявили тіло 79-річного місцевого жителя. Обох потопельників дістали з води рятувальники. За липень це вже 8 смертей на водоймах області.
Звертаємося до свідомості вінничан слідкувати за правилами безпеки перебування на водних об'єктах та поблизу них. Нагадуємо, що пірнати і купатися можна виключно у дозволених для цього місцях. Вони мають бути спеціально обладнаними та обстеженими, а також на них має чергувати рятувальник. Також застерігаємо батьків малолітніх дітей слідкувати за малечею та не залишати їх без нагляду.
Формальдегід у воді та яйця аскарид на пляжі виявили під час перевірки на Тяжилівському озері. Такі результати обстежень оприлюднили в Вінницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ після чергового лабораторного аналізу міських пляжів. З нами на зв'язку Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Пане Ігорю, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть детальніше про результати перевірки, що саме виявили фахівці вашого центру під час останньої перевірки на пляжах Вінниці.
Ну що, черговий моніторинг всіх пляжів і водойм, які раніше у нас були як пляжі та рекреаційні зони, відбулися останніми днями лабораторними працівниками нашої установи. І ну що, я можу сказати тільки одне. Ми моніторимо щомісячно і бачимо, що як особливо в літній період з кожним результатами новими погіршується стан відкритих водойм. І це стосується і пляжу Центрального, і пляжу Гонти, і пляжу Хімік, і двох рекреаційних зон Вишенського і Тяжилівського озера. І ці показники на сьогоднішній день перевищують нормативи або взагалі показують такі результати, яких не має бути. І це все може бути в сотні разів погіршення. Але крім цього, крім водойм, ми іще і опікуємося, і в тому числі ґрунтами. І якщо будемо говорити про ґрунти на пляжах і рекреаційних зонах, то я можу сказати, що крім того, що ми спостерігаємо і знаходимо яйця аскарид, але в минулому разі і навіть яйця, які ми гельмінтів, якими хворіють наші маленькі друзі, маються на увазі собаки і коти, то я можу сказати, що крім цього і ми бачимо збільшення кількості перевищення по важким металам. Те, що стосується вже безпосередньо і Тяжилівського озера, то так само там і в цьому році вперше ми і виявили перевищення кількості по формальдегіду. Ну, я можу сказати тільки одне єдине.
Як і завжди, купатися офіційно заборонено на всіх наших водоймах і всіх наших пляжах і рекреаційних зонах. Але все ж таки, якщо люди обирають такий відпочинок в таку спеку і з використанням водойм, то які будуть, ну, перші рекомендації? Звичайно, це купатися, знову ж таки, наголошую, в дозволених місцях. В Вінниці таких місць немає. Уникати водойм біля забруднених зон, біля джерел, які викидають скиди або якісь забруднювачі води. Слідкувати завжди, коли ви купаєте, щоб вода не потрапляла не тільки на слизові оболонки, але в тому числі і в ротову порожнину. Якщо ви все ж таки спокусилися і скупалися в наших водоймах, обов'язково після цього приймати душ для того, щоб змивати всі ці брудні речі, які можуть залишитися після води. Дотримуватися, звичайно, особистої гігієни. Ну і тут я ще що додам, обов'язково брати з собою багато питної води і використовувати її для питва. І, звичайно, якщо у вас щось потрапляє на ґрунт на чистий, то, звичайно, або цю їжу не їсти, або обробляти і мити тією водою, яку ви принесли із собою.
Пане Ігорю, ви вже сказали, що вода і пляжі Вінниці небезпечні. А чи можете ще розповісти, які хвороби чатують на відпочивальників, якщо вони все ж таки не дослухаються і будуть відпочивати на вінницьких пляжах?
І це як різні хвороби, які і вірусні, і бактеріальні, і паразитарні. І тут ми, звичайно, маємо згадати і вірусний гепатит А, і лептоспіроз, якраз який на сьогоднішній день є головною небезпекою. Чому? Тому що це одне із таких найбільш важко перебігаючих захворювань, яке саме якраз сьогодні має бути і пік сезону. Це, звичайно, норовірус, ротавірус, це можуть бути і в тому числі паразитарні інфекції, це аскаридоз, а для наших маленьких мешканців домашніх, я маю на увазі песики і собаки, так само можуть інфікуватися і, звичайно, інфікувати як воду, так і ґрунт.
Пане Ігорю, дуже дякую за роз'яснення. Щиро сподіваюся, що глядачі все ж таки дослухаються ваших рекомендацій. Дякую, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. На все добре. І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. 200 балів з двох і трьох предметів нагородили у Вінниці. Загалом 84 випускники Вінницької області отримали 200 балів на основній сесії НМТ принаймні з одного предмету. З них 12 випускників отримали найвищі бали з декількох предметів. І найкраще свої знання вони показали у математиці, українській мові та історії.
В основній сесії національного мультипредметного тесту 200 балів з одного предмету на Вінниччині отримали 77 учнів, з двох предметів – 11 випускників. Найвищий результат із трьох предметів отримала учениця з Хмільника. Вона склала на 200 балів НМТ з української мови, історії та математики. Учні готували та отримували гарні результати, незважаючи на постійні повітряні тривоги та війну, в якій нині перебуває наша країна. Вікторія Николайчишина за свою наполегливість отримала 200 балів з математики та української мови.
Загалом в мене дуже хороша навчальна база, завдяки тому, що я закінчила такий престижний навчальний заклад. А вчителі приділяли багато уваги підготовці саме до НМТ, хоча не в усіх школах є стільки підготовки, але в нас було. І саме це дало мені змогу скласти на такий високий результат. Загалом вдома я проходила певні пробні тести. Це моя мрія стати розробником програмного забезпечення. І я обрала Львівську політехніку, тому що зараз це один з найкращих технічних вузів України. Я буду рада там навчатися.
З такими високими результатами хлопці та дівчата зможуть вступити до провідних університетів країни на бюджет.
Планую вступати на будівництво та цивільну інженерію у Вінницький національний технічний університет. Я ставлю саме Вінницю першим пріоритетом, бо вважаю потрібним відбудовувати саме наше місто і розвивати.
З випускниками, які склали два або три предмети на НМТ на 200 балів, зустрілися представники влади міста та області, а також екс-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Поспілкувалися про плани дітей щодо подальшого навчання та обговорили питання, які турбують молодь.
Якщо говорити про молодих людей, про вас, то ви теж робите значний вклад от саме в формування і іміджу країни, і цієї стійкості нашої країни. Тому що знання – це саме головне, знання – це майбутнє. І чим більше молодих, розумних дітей буде, молоді нашої, для нашої країни, то тим легше нам буде відбудувати і побудувати ту демократичну, максимально відкриту і щасливу державу.
Ваш труд, ваша праця, вона обов'язково дасть результат. Ви цим результатом підтвердили себе, свої можливості, потішили батьків, вчителів і нас теж. Ми гордимося тим, що на Вінниччині є багато талановитих, працьовитих дітей. І це вам буде в нагоді не раз ще. Тому що будь-який результат – це обов'язково через велику працю.
Говорили і про розвиток країни, про затребувані спеціальності, бо саме ці молоді люди відбудовуватимуть країну після перемоги.
У вас великі перспективи. Ми точно віримо в те, що і знаємо, що в Україні буде справедливий мир, війна завершиться і Ми всі будемо потрібні для того, щоб відновлювати Україну, особливо ви.
Також випускники за свої успіхи отримали цінні подарунки. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Понад сотню медиків з усієї Вінниччини відзначили до Дня медичного працівника, який в Україні святкують 27 липня. Воно співпадає з релігійним Днем святого Пантелеймона, покровителя лікарів. День медика – це спільне свято усіх тих, хто рятує життя та дбає про здоров'я людей – лікарів, медсестер, фельдшерів, санітарів, фармацевтів. Вінниччина нині займає друге місце в Україні за кількістю наданих медичних послуг військовослужбовцям.
Ви не тільки спасаєте людей, а ви їх підтримуєте. І ви дійсно дуже багато робите для того, щоб навіть ментальне здоров'я вінничан і тих людей, я маю на увазі військових, яким ви надаєте медичні послуги, було на належному рівні. Тобто ви їх вилікуєте і в ментальному плані, не тільки фізично. І тому за це я вам дякую.
Ваша праця не може бути переоцінена, оскільки ви при народженні, коли людина маленька, починає життя, і ви дуже часто тоді, коли це життя потребує підтримки.
Медичних працівників відзначили почесними грамотами та подяками від міської та обласної рад, а також військової адміністрації. Нагородили від Верховної Ради України за професіоналізм і відданість справі. Попри війну, медична галузь області продовжує розвиватись та удосконалюватись. Відкриваються нові лікувальні та реанімаційні відділення.
Спільно нам вдається навіть в умовах війни ввести в експлуатацію кардіоцентр, продовжувати працювати над створенням нових відділень. Ми бачили центр термічної травми та пластичної хірургії нашої Піроговки, яке оновлена перша черга. Ми працюємо спільно над другою. Ми відкриваємо нові реабілітаційні відділення і не лише в обласному центрі, не лише в обласних лікарнях, а й в закладах по всій Вінницькій області.
На цьому випуск новин вичерпано. Команда новин на 2 тижні бере тайм-аут, аби по завершенню відпустки щодня у цій же порі розповідати про найактуальнішу інформацію з життя міста та області. Нагадую про наші соціальні мережі, в яких ми залишаємось працювати для вас 24/7. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.